Пилип Жмаченко народився на Коростенщині. Уславлений стратег військових операцій у період Великої Вітчизняної війни, а після її завершення тривалий час очолював Всеукраїнське товариство сприяння армії і флоту. Нинішнє покоління продовжує славетні традиції своїх батьків та дідів.
У розіграшу Кубка Жмаченка, нашого земляка Коростенського району, ми беремо з самого початку, з 1996 року. Тоді кубок розігрувався, перший кубок на стадіоні «Спартак» у Коростені. Ми виграли перше місце, і потім вже на базі нашої школи відбулися змагання.
У змаганнях з воєнізованого кросу взяли участь 17 команд з усієї області, переможців місцевих турнірів, і кожна команда представляла два своїх учасника. Треба було добре бігати, влучно стріляти і кидати гранати на далеку відстань. Організатори, обласна організація Товариства сприяння обороні України, ще до кінця цього року проводитиме кілька військово-патріотичних заходів.
Кроме всього іншого, ми будемо проводити іще буквально через місяць ще два обласних змагання. Це змагання з стрільби з пневматичної гвинтівки і обласні змагання з швидкісного водіння легкового автомобіля.
Найсильнішою виявилася команда з Олевського району. Вона перемогла у командному та і в особистому заліку.
Командне місце ми вже займаємо четвертий рік подряд. Ну, було тяжко, але, як кажуть, сильні тренування дають результати хороші.
Виховувати патріотів, сильних та дужих юнаків та дівчат, захисників вітчизни і головне завдання товариства сприяння обороні України.